Всім доброго дня! Сьогодні ми розглядаємо на громадських слуханнях містобудівну документацію, детальний план території для розміщення об'єктів громадського призначення в селі Глушин Золочівського району Львівської області. Насамперед, порядок денний голосуємо обрання головуючого слухань, обрання секретаря слухань і обговорення самої містобудівної документації. Підтримуємо порядок денний.
Так.
Давайте наступний пункт оберемо головуючого слухань. Які у вас пропозиції?
Никифоряк.
Тетяну Василівну.
Стандартно.
Так.
Ну,
І наступний, е, наступний пункт обговорення самої містобудівної... А секретаря слухань ми ще не обрали. Кого цього разу? Давайте Софію.
Софія, Софія, вона молода, хай вчиться.
Софія. Добре, давайте Софію обираємо всі, так?
Так.
Ну і наступний пункт – обговорення самої містобудівної документації. Хочу, сам детальний план знаходиться в селі Глушин. На, зараз, на даний момент, згідно кадастру, кадастрової карти, це категорія землі сільськогосподарського призначення нуль один нуль три для ведення особистого селянського господарства. Хотіла, хотіло, хотіла уточнити, що це є колишній господарський двір, але ця верхня частина території, на ній розміщена адміністративна будівля, яка є у приватній власності власник Охендушко Володимир Володимирович. Він і є власником земельної ділянки. Площа три тисячі вісімсот шістдесят дев'ять квадратних метрів. Самим генеральним планом, самим детальним планом ми будемо змінювати цільове призначення під нуль три п'ятнадцять для будівництва та обслуговування інших будівель громадської забудови. Містобудівну документацію ми розробляли, враховуючи генеральний план села Глушин тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, який є зараз чинний, тому що на, на цей населений пункт не розроблялася інша містобудівна документація. І на цій ділянці розміщувалася школа колись, яка була знесена, і на цій, на цій території теж була оця адмінбудівля показана. Тобто, по факту, згідно генерального плану, там можна сказати, що, що там розміщувалася громадська забудова. Самим, самою містобудівною документацією, саму містобудівну документацію ми розробляли, враховуючи закон про регулювання містобудівної діяльності, а самі громадські слухання ми проводимо згідно постанови номер двісті п'ятдесят п'ять про затвердження порядку проведення громадських слухань щодо проектів містобудівної документації на місцевому рівні. Є у вас якісь запитання до цієї містобудівної документації?
Та у нас немає, я думаю.
По факту містобудівною документацією передбачається реконструкція цієї адміністративної будівлі під будівлю громадського призначення. Таких глобальних якихось змін воно не передбачає.
Просто щоб потім розриви були, бо тут є, я бачу, є приміщення ще якісь дотримано.
Просто, ну, вони все тут містобудівна документація в першу чергу розробляється на основі чинної містобудівної документації, тобто генерального плану, на основі топозйомки, яка була зроблена, і на основі рішення сесії у нас рішення номер двісті, дві тисячі двісті один одинадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого року. Тобто, я думаю, що проектанти все врахували, врахували відстані, які там.
Ні, я маю на увазі, тут є кам'яний нежитловий. Отут.
Угу.
Що тут таке? Можливо, то якийсь.
Це є, ну, це, це не
Буде, то житло буде.
Ні, то якраз, то ж якраз, то якраз, що підлягає
житло, це громадська, це громадська будівля. Це громадська.
А, це не в житло.
реконструкції.
Це не в житло, це громадська будівля, бо по генеральному плану оцьому старому тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року на тій частині території була оця існуюча адмінбудівля, яка є і у праві власності теперішнього власника Ухендушку Володимира Володимировича, а зверху була взагалі школа, яка, тут можна фрагмент побачити, яка була знесена.
Я перепрошую. Угу. Ясно. Угу. Угу.
Ну, тобто показано, що воно.
Угу. Ясно.
Тобто, що це і є територія громадського призначення, а не сільськогосподарського.
Так. Зрозуміло.
Чи є у вас ще якісь питання?
Ну, що ж то? Обмежень ніяких немає нічого.
Тоді я пропоную цю містобудівну документацію виносити на затвердження сесії Бродівської міської ради. Підтримуємо. Дякую.